Держава-терорист хоче перетворити кожен день для наших людей на день терору, але зло не запанує на нашій землі. Ми виженемо всіх окупантів, і вони обов'язково відповідатимуть за все. Кременчуцькі новини в ефірі, ми розпочинаємо. Через війну у Кременчуці не працюють школи та садочки міста. Дискусії з цього приводу тривають довго. З одного боку безпека дітей, а з іншого – їхня соціалізація та якість освіти. Батьки школярів та дошкільників міста сьогодні зустрілись із міським головою Віталієм Малецьким, щоб обговорити це питання. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні батьки кременчуцької дітвори знову зібрались під мерією міста, щоб звернутись до міського голови Кременчука Віталія Малецького. Їх турбує питання роботи шкіл і дитячих садочків. Заздалегідь готуючись до сьогоднішньої зустрічі, батьківська громада підготувала два звернення до міського голови Віталія Малецького. У них мова йде про основні питання стосовно освітнього процесу, які наразі хвилюють кременчужан.
По-перше, ми просимо надати нам детальну відповідь про те, які саме заклади освіти ремонтуються. По-друге, звернення. Ми просимо про те, щоб діти почали навчатись в очній формі уже зараз за дозволу батьків, за письмової згоди. Тобто ми це дозволяємо, ми під цим підписуємося.
Крім цього, батьків турбує тема приватних дитячих садочків. Заклади працюють, але при цьому не мають обладнаних укриттів. Чому ж тоді державні садки не можуть функціонувати так само? Зі слів директора департаменту освіти Геннадія Москалика, усі приватні садочки міста не ліцензовані. Тобто вони не є закладами освіти, а скоріше просто дитячими центрами. У той час як державні навчальні заклади мають повністю відповідати всім стандартам ДСНС, щоб приймати дітей. Над цим зараз працює міська влада.
Зараз у нас сесія міської ради, на якій питання теж початку роботи закладів і фінансування наших закладів освіти, ремонтів, укриттів, об'єктів укриття будуть розглядатися. Депутатський корпус одноголосно їх всі підтримує і по мірі готовності всі об'єкти, всі садочки, всі заклади будуть працювати.
Нагадаємо, що дитячий садок номер 13 уже працює. Інші заклади будуть відкриватись по мірі завершення облаштування укриттів. Також батькам повідомили, що з 1 вересня планується навчання школярів у змішаній формі. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині вже в другому підрозділі Національної поліції запрацювала система Custody Records, що запобігає порушенню прав людини в ізоляторах тимчасового тримання. Сьогодні для журналістів провели презентацію, під час якої детально пояснили, як це працюватиме на практиці. Детальніше вже за мить.
Сьогодні о 10 годині 45 хвилин в місті Горішні Плавні <clears throat> по вулиці Миру 16 за вчинення хуліганських дій була затримана дана особа. Так як вона намагалася покинути місце події, втекти, згідно статті 45 Закону України про національну поліцію, до нього були застосовані спеціальні засоби, а саме кайданки.
Відтепер права затриманих та поліцейських у Полтавській області будуть захищені. В ізоляторі тимчасового тримання у Горішніх Плавнях запрацювала система Custody Records. Реалізація нової системи обліку всіх дій щодо затриманих осіб дає можливість забезпечити гарантії базових прав затриманих та унеможливити безпідставні звинувачення поліцейських, адже все, що відбуватиметься із затриманими громадянами, фіксуватимуть на камеру.
Що все, що затримання відбувалося, воно фіксувалося на відеокамеру, а планшет дає можливість, заходячи в систему Custody Records, зафіксувати фактичне затримання, коли це відбулося, і внести первинні дані щодо самого затримання.
Після надання затриманому адвоката вони проходять у спеціальне приміщення для інтерв'ю, де ведеться постійна відеофіксація без звукозапису, адже така розмова є конфіденційною.
То ми не втручаємося в ситуацію, має бути конфіденційне побачення з адвокатом, так? Тобто ми забезпечили, це по суті робоче місце адвоката-захисника, воно обладнано в підрозділі поліції для того, щоб адвокат міг вчиняти ці дії. Тобто вони зараз спілкуються, ми не чуємо, але ми бачимо по відеокамері, що там безпечно. Більш того, тут залишається поліцейський, який спостерігає за безпековою складовою, як затриманої, так і самого адвоката.
Після спілкування затриманого з адвокатом поліцейський та підозрюваний мають надати інтерв'ю інспектору захисту прав людини по факту затримання. Бесіду проводять у спеціально облаштованій кімнаті, де все фіксується на камери. Після цього формується електронна картка затриманого, яка зберігається в системі до 25 років.
В Європейському суді по правам людини на сьогоднішній день розглядається провадження 18-19-річної давності. То було пов'язано ще з міліцією, якої на сьогоднішній день немає, але там фокусують якісь дії, які десь міліціонер в той час, чи дільничий, чи хтось там, да, щось вчиняв, щось погане. І то зараз в Європейському суді це розглядається. Для того, щоб це убезпечити і зробити це фіксовано, для цього робиться це інтерв'ю і таким довготривалим часом буде зберігатися.
Далі затриманого проводять до слідчого ізолятору, де на нього вже чекає слідчий. В рамках проєкту Custody Records ця кімната обладнана всім необхідним для проведення слідчих дій в безпечних умовах.
Кімната для затриманих, вона знаходиться саме в підрозділі поліції, да, тому вам не потрібно там витрачати часу, да, на інші, там, десь відвести його кудись там, в ізолятор або ще кудись. Тобто це можна робити в підрозділі поліції 24 години, працювати безпосередньо тут, не витрачаючи якийсь додаткового ресурсу.
Після прийняття слідчим рішення про затримання підозрюваного проводять до спеціальної кімнати, яка відповідає європейським стандартам, де його можуть тримати до 24 годин до з'ясування обставин, після чого або висувають звинувачення, або спростовують їх. Під час перебування підозрюваного у кімнаті для затримання всі його дії фіксуються на відеокамеру. Варто зазначити, що у Полтавській області це другий реалізований проєкт Custody Records. Національна поліція вже готує відкриття третього підрозділу з системою Custody Records на Полтавщині.
Плани відверто до кінця року ще один, завдяки, але в інших підрозділах зробити. І ми виходимо із того, де найбільші у нас навантаження. Ви побачили, що це є певні витрати, це є фінансування. Фактично воно спільне, як територіальні громади, так і Національної поліції України.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Справжній приклад милосердя та доброти. У Свято-Миколаївському соборі переселенцям роздають допомогу у вигляді продуктових наборів. Більше про це далі. У ці важкі часи кожен, хто має у серці добро та милосердя, надає допомогу потребуючим. Таким прикладом є Свято-Миколаївський собор. Там щосереди збираються українці, які покинули свої домівки через війну. Спочатку спільна молитва, опісля переселенці отримують матеріальну допомогу, а саме продукти харчування – олію, крупи, борошно, цукор, солодощі, фрукти. Такі набори вдається збирати завдяки священнослужителям, прихожанам і соціально відповідальному бізнесу. Зокрема, до доброї справи долучився підприємець із центрального ринку Едуард Григорович.
Скрутний час в житті всіх нас. Ми страждаємо, хтось більше, хтось менше, разом з своїм народом під час цієї російсько-української війни. Але повинні залишатися милосердними. Кожен повинен бути милосердним до ближнього.
Безкоштовна роздача продуктів харчування дуже важлива для тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Приходим мы сюда, нам хорошо помогает церковь, спасибо огромное ей. И пастору спасибо. Нам очень важно. У меня, вот представьте, нету ни дома, ничего. Поэтому я приехала сюда тоже. Мама старенькая, 91 год. Вы можете представить? Мне очень тяжело.
Отримала продуктовий набор. Дякую дуже церкві. Дуже гарний, дуже допомагає так для діточок, для дорослих.
Уже не перший, мы уже тут получаем уже пятый раз. Мы с Харькова приехали. Спасибо Красному Кресту и спасибо церкви, потому что если бы не мы, не знаю, нам тяжело, наверное, было.
Нехай ця благородна справа продовжується, а кожен з нас може допомогти своїм внеском у підтримку тих, хто найбільше цього потребує. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Рамадан – це не просто місяць посту для мусульман, це час духовного очищення, благодійності та прояву милосердя. У Кременчуцькій міській мечеті 18 квітня мусульманська релігійна громада провела урочистий іфтар, де зібрались почесні гості з усієї країни, серед яких були і представники Духовного управління мусульман України.
В цьому році в Рамадані соловей нас будить рано, бережемо одну із сум, стаємо ми На сахур.
З нагоди завершення священного для мусульман місяця Рамадан у Кременчуцькій міській мечеті 18 квітня мусульманська релігійна громада провела урочистий іфтар. Іфтар – це розговіння, вечірній прийом їжі під час місяця Рамадан.
Священний місяць Рамадан. У цей місяць є обов'язок для вірян – це тримати піст. Це відмова від їжі, від пиття та всього, що призводить до розговіння протягом світлого часу доби, тобто від світанку до повного заходу сонця. Коли заходить сонце, звучить азан, і після цього вже починається розговіння. Краще розговлятися фініком, якщо немає фініка, то водою. Протягом всього місяця проводяться іфтари, це вечері розговіння. А сьогодні це урочистий захід, де ми запрошуємо гостей нашого міста, мусульман нашого міста.
Для мусульман Рамадан – це час духовного очищення, прояву милосердя і час благодіянь. У Кременчуцькій міській мечеті під час урочистого іфтару лунали пісні та вірші про Рамадан, віряни молилися за мир в Україні, проходило читання священного Корану, а також виступи почесних гостей.
От имени Духовного управления мусульман Украины хочу поздравить вас с таким благословенным месяцем, месяцем Рамадан, месяцем, в котором раскрываются врата рая, закрываются врата ада, а предводители шайтанов заковываются в цепи. Пророк, алейхиссалату вассалям, говорил о особом благе этого месяца, о благословении, о благодетели, которое происходит в этом месяце, и верующие чувствуют это.
Я очень рад всех видеть, рад присутствовать среди вас в этом прекрасном доме. Я очень благодарен всем, кто сегодня поддержал это мероприятие. И особые благодарности мои нашему другу Виталию Алексеевичу Малецкому, который на самом деле сегодня нам очень сильно помогает в нашем общем вопросе касательно и нашей мечети, и статуса мечети, этого здания. И пусть Бог дарует им всего наилучшего. На самом деле это будет деянием, которое объединит нас.
Баракаллаху фикум еще раз за приглашение. Всем вам желаю добра, мира, каждому дому вашему мира желаю, чтобы Бог Всевышний даровал нам еще сильнее сплотиться и не раскалываться, чтобы шайтан не смог нас расколоть, потому что наша сила в нашем единстве.
Хочу поблагодарить имама Кременчугской мечети за достойную встречу гостей, за прием. Честно, я уже второй раз здесь, мне еще, еще, еще хочется приехать к вам сюда. Очень приятно.
На урочистий іфтар до Кременчука привезли священну мусульманську реліквію – волос пророка Мохамеда.
Реліквія останнього пророка, пророка Мухаммада, мир йому, це його благословенне волосся. Зберігається та передається Різним діячам релігії, щоб вони зберігали і щоб віруючі люди в різні часи мали змогу отримати благословення. І передається, що сам пророк Мухаммад, він роздав перед смертю своє волосся для того, щоб віруючі зберігали та отримали це благословення.
Після вечірньої молитви та розговіння мусульмани зазвичай вечеряють разом у колі друзів та близьких, щоб згадати про важливість спільності та злагоди. Таким чином, святкування іфтару не тільки нагадує про релігійні традиції мусульман, але й зближує людей і нагадує про важливість мирного та дружнього співіснування. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні студенти університету третього віку терцентру Автозаводського району передавали свої думки та почуття на полотно. Які афірмаційні вислови з'явились на їхніх роботах, дивіться далі.
Картина «Афірмація» – це нова форма творчого відпочинку, що набирає все більшої популярності. Це створення картини з особливим підтекстом, лозунгом чи афірмаційним висловом. Тут немає ніяких правил і немає меж, тільки ваша творча енергія.
Це така картина мазками, яку ми створюємо мазочками різними кольорами, які вони обирають люди, відчувають себе вільно, не думають ні про які думки сьогодення чи які стались в них в житті, і поглинаються саме в цій картині, віддають всю цю енергію саме в цю картину.
Під час програми «Кременчуцька академія волонтерства» учасники розробили проєкт, завдяки якому сьогодні таке творче заняття провели для студентів університету третього віку Автозаводського району.
Ми дізналися про те, що тут є університет третього віку і тут є три факультети. Вирішили не зупинятися на одному факультеті і приїхати декілька разів для того, щоб помалювати, трішечки розслабитись, відволіктись від нашого сьогодення. Організаторами такого заходу є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади.
Сьогоднішнє заняття проходили студентами мистецького факультету, які полюбляють творчі завдання. Тому, вислухавши поради по створенню картини афірмації, талановиті пенсіонери одразу почали втілювати свої ідеї на полотно.
Якби ми сюди не ходили, не танцювали, не зустрічалися, то пережити оце жахіття було б дуже-дуже важко. Весна на дворі, все цвіте, все буяє буйним цвітом. І так хочеться, щоб була надія. Прийде на нашу землю мир і прийде На нашу землю добробут, і всі будуть дуже щасливі.
Анатолій Борисович у своїй роботі відтворив не просто фразу, а цілий фрагмент вірша, пов'язаний із нашим сьогоденням.
Хай окупант посіяв горе, та прийде щастя, наче море, буде радість і любов, як Україна вільна стане знов. Намагався показати сьогоднішній день. Це окупантів плоди, так би мовити, що вони нас кидають нам на нашу землю, але ж все-таки майбутнє, сонечко колись посвітить.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука і надалі планують приїздити до студентів університету третього віку, аби урізноманітнити їхні заняття. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Юні спортсмени з Кременчука продовжують здобувати нагороди попри війну в Україні. Днями на чемпіонаті України та всеукраїнському турнірі з боксу кременчужани показали гідні результати. Детальніше дивіться вже за мить.
З 2 по 9 квітня у Хмельницьку тривав чемпіонат України з боксу серед юнаків та юніорів. У цих змаганнях двоє кременчужан здобули перемогу, юних боксерів привітали із досягненнями.
Вихованець школи боксу Хохлач Ярослав, тренер Мальцев Олександр Львович виборов третє місце. Він ще виконав норматив кандидат в майстри спорту України. Молодець. Хохлачу вручаємо шолом боксерський.
Щоб захищав голову.
Головченка Олександра виграла два бої, в підсумку зайняла п'яте місце і виконала норматив кандидат в майстри спорту України.
Ярослав Хохлач здобув бронзу завдяки наполегливим тренуванням.
Готовился к соревнованию целый месяц. Было напряжение. Помогло мне выиграть только постоянное упорство, тренировки утром и вечером.
Олександра зазначає, коли займається боксом, не відчуває болю та готова досягати великих звершень.
Соперники были достаточно сильные, мне было достаточно тяжело с ними боксировать, потому что у каждого там свой уровень. Я очень хотела стать кандидатом в мастера спорта, вот я стремилась к этому, вот все, что сейчас занимаюсь, я все время, это была моя цель. Это заслуга моего тренера, моих родителей, к тому же, и я.
Крім того, з 10 по 16 квітня у місті Корсунь-Шевченківський пройшов всеукраїнський турнір з боксу. У цих змаганнях вихованець Кременчука Владислав Савченко виборов срібло.
Савченко Владислав на всеукраїнському турнірі серед юнаків Корсунь-Шевченківський зайняв друге місце. Молодець, провів хороші поєдинки. В фіналі в тяжкому, в упорному бою трошки поступився, але я думаю, буде матч реванш.
Владислав планує багато працювати, щоб в майбутньому завоювати титул чемпіона світу.
Соревнования были масштабные, участвовали все города, даже Донецкая область. Соперников много, в моей весовой было 8 соперников. Первых двух я уничтожил. С третьим надо было повязаться. Были очень захватывающие бои. В 40 килограмм мне больше всего понравилось, когда очень много ударов выбрасывалось, даже падали. Мне очень нравилось это все. Я выходил на бои без страха. Я просто знал, что я выиграю.
Тепер хлопець готується до чемпіонату України, який відбудеться у червні. У наш час важливо допомагати молодим спортсменам та реалізовувати подібні заходи.
Вдячні вам, що ви продовжуєте в наші сьогоднішні реалії продовжувати тренуватись, досягати результатів, знаходити можливість приймати участь у всеукраїнських змаганнях і обласних. Зі своєї сторони будемо намагатися підтримувати, щоб продовжувалися ваші тренувальні процеси. Дуже вдячні новому президенту Федерації міської боксу за ту велику допомогу, яку він здійснює на сьогоднішній день.
Варто відзначити, що важливою складовою успіхів спортсменів є підтримка та фінансова допомога президента міської федерації боксу Віталія Марченка.
Наш президент федерації виділив кошти на харчування, фінансово нас підтримав. І це не тільки мотивація, але і це можливість фізично придбати якісь речі боксерські. Треба зараз себе настроїти на хорошу плодотворну роботу і показувати результат. Президент, він сьогодні не зміг приїхати, бо він уїхав в Київ. Він сказав, якщо буде результат, то буде фінансова підтримка боксерів, і він слово своє держить. Буде і спортивна форма, буде боксерська амуніція, тому, хлопці, беріть себе в руки і починайте працювати.
Попри проблеми, пов'язані із війною, спортсмени продовжують тренування та беруть участь у змаганнях. Бажаємо нашим боксерам успіхів у досяганні великих вершин. Катерина Сушко, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За результатами Кубку України з дзюдо срібним медалістом став кременчужанин Каро Марандян. Він провів 5 сутичок і тільки у фіналі у додатковий час поступився супернику з Києва. Загалом у змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів з усієї України. Наш земляк у числі кращих.
Ми невпинно долаємо перешкоди на шляху до свободи. Ми поважаємо та наслідуємо вчення пращурів, які поклали своє життя за вільну Україну. Пам'ятайте про це, і тоді перемога буде не за горами. Слава Україні!